Але для того, щоб стратегічно мислити, треба хоча б було б десь навчитися, десь вчитися в яких навчальних, спеціалізованих навчальних закладах.
Має.
У нас перше, що зробила зелена влада, коли прийшла до влади, зменшила спроможності Академії при президенті України по підготовці якісних держслужбовців, а всі ті, хто зараз керують певними процесами, в своїй більшості не мають нормальної, не то що там спеціалізованої освіти, взагалі освіти не мають. Бо або в свій час грали в КВН, або спортом займалися, або ще щось. А от питання, де навчалися і яким чином вони керують, для того, щоб розуміти стратегічно, треба, пробачте, читати книжки, спілкуватися з дорослими грамотними фахівцями, що стосується викладачів, тоді ти будеш зростати. А якщо просто розповідати, що тобі дають в текстах, які пишуть твої спічрайтери, то ніякої користі від того не буде.
От дивіться, Володимир Зеленський, Нью-Йорк Таймс, видання, дізналося деталі ось цього плану перемоги Володимира Зеленського. Знову ж таки, хто зливає цю інформацію, хто дає цю інформацію, наскільки вона перевірена. Але журналісти довідалися про одну з деталей секретної частини плану перемоги президента. Київ хоче одержати ракети «Томагавк».
Бажання цікаве. І що стосується ракет «Томагавк», ну, по-перше, про «Томагавк» ще в 22-му році ми з вами спілкувалися, і це була така мрія. Але не на шару, а за гроші. Кожна ракета достатньо серйозно коштує, десь там від 1,5 до 2,5 мільйонів, в залежності від модифікації, їх 9 модифікацій, вони там різняться ще по дальності спроможності ураження. І по своїм боєголовкам ми ж розглядаємо томагавки якраз безпосередньо з звичайною бойовою частиною на рівні 450 кг. І це достатньо така точна зброя при таких дальностях, десь до 5 метрів рознос може бути. Це чудова зброя. І ця зброя потрібна Україні. Але у нас томагавками право користуватися має тільки Сполучені Штати, Велика Британія, Японія частково закупила, але ще остаточно там не отримала. І ще якась одна країна, не буду зараз точно не скажу, чотири країни, які безпосередньо для цього мають. І це все за гроші. А, Австралія. І для нас треба зрозуміти, що якраз це класна річ, але самі ракети по собі ще нічого не дають, бо ще потрібні пускові. І ці пускові також потрібні. І якщо ми просимо 1000 таких ракет, то мінімум нам нужно 250 пускових установок, типа «Тайфун». А Цінова політика на Тайфун взагалі нам невідома, бо їх практично ж не продавали, вони йшли тільки як для своїх і за іншою зовсім ціною. У нас є напрямок спроможності наростити власну ракетну промисловість. Якби в 2020 році зелена влада не заморожувала проєкти, тільки завдяки організаторським спроможностям і впертості керівника конструкторського бюро «Луч» Олега Петровича Коростельова ми все ж таки отримали «Нептун» в повному розумінні і не втратили виробництво інших ракет, то на цьому ж напрямку і треба нарощувати далі зусилля. І поки на цьому етапі у нас ідуть якісь там розробки, не будемо, скажімо, деталізувати, але між тим у нас є ще й потужна кількість дронів, які також ми можемо використовувати для руйнування тилу. А правильне вкладення коштів, і питання це обговорюється, що американці готові будуть вкластися в питання власної спроможності випускати далекобійну зброю, це завдання номер один. Просто треба визначитися з пріоритетами і підтримати ті, хто у нас займається виготовленням нашої ракетної зброї. Не надсилати листи, що забули безпосередньо виплатити пайову долю для Укроборонпрома, а в квартал виплачується десь на рівні більше ніж 100 мільйонів гривень просто за гарні очі, то ці гроші можна краще використати на розробку ракет. Тому у нас досі колапс існує. У нас є Мінстратегпром і є Укроборонпром. Дві паралельні структури, які одна одній заважають. Найпростіше, те, що я казав, що коли тільки Мінстратегпром створили, другим пунктом в указі цього було повинно що? Розігнати Укроборонпром. А у нас вони і далі безпосередньо існують і з'їдають народні гроші, і не тільки народні, а і гроші цих підприємців, які платять безпосередньо за те, що вони є членами Укроборонпрома, достатньо неслабкі гроші щоквартально. На рік це більше ніж 10 мільйонів доларів. Це серйозна сума. А ці ж гроші можна було по-іншому якось використати. Тому по ракетам є спроможності, цим треба займатися, це треба нарощувати. А просити у американців, просити за гроші? Да, я згоден. За гроші нам питання, можливо, це розглянуть. Але от зараз він поїхав спілкуватися. Ну, зараз взагалі ніхто ніякі відповіді не дасть, бо у нас тут тиждень залишився до остаточних перегонів президентських Сполучених Штатів, і тоді буде вже зрозуміло, з ким спілкуватися і на які теми. І все ж таки я піднімаю питання, що Україна мусить чітко зрозуміти, що за ту всю довірливість, яку ми мали попередні 30 років і вірили всім нашим попереднім президентам, включаючи нинішнього, що все буде добре, але вони особливо доброго нічого не робили, що стосується питань національної безпеки в великому розумінні, стратегічному розумінні, то ми зараз за нашу довірливість і віру в казку мусимо безпосередньо зрозуміти, що за нашу довірливість ми мусимо платити і піднімати питання про ленд-ліз і про за наші помилки ми мусимо платити грошима. Ми зараз платимо тільки за помилки нашого вибору кров'ю наших загиблих громадян і втраченими землями. А ще мусимо безпосередньо платити грошима, аби як ми хочемо вижити як нація і вижити як держава. Питання ленд-ліз номер один, а там все за гроші.
От ви зараз дуже таке важливе питання підняли стосовно довіри до президента, але перед тим, як перейти ще до одного питання, яке дуже хотілося б з вами, я хочу зараз тут наш глядач написав повідомлення, хочеться, щоб ви на нього відповіли. Чи знаходяться в зоні досягаємості розподільчі підстанції Курської АЕС? Ну тут, напевне, Аристарх Васильович це питає. Питають про те, чи є в нас, можливо, якщо я узагальню це питання, чи є у нас такі спроможності, щоб взагалі досягати? І як робити так, щоб ми досягали до їхніх оцих стратегічних об'єктів?
Ну, нема нічого простішого, аби безпосередньо значно зменшити спроможності російської енергетики. І в тому числі по цьому питанню, яке ви підняли. І кількість атомних станцій Російської Федерації на дальності 500 кілометрів від українських кордонів більше ніж достатньо. Але давайте згадаємо, що в певних напрямках у нас є зобов'язання перед МАГАТЕ, і ми їх завжди намагаємося виконати. Це от МАГАТЕ, що стосується Росії, ніколи нічого не вигадує і робить вигляд, що все добре. А ми ж такі правильні джентльмени, ми і полонених російських годуємо краще, ніж наших військовослужбовців. Ми і даємо їм нормальні умови існування в цих таборах, незважаючи на те, що наших там катують, вбивають просто страшними методами. Так само і тут.
Багато чого можна робити, але це не афішувати. Тому не прямо не буду відповідати на це питання. Скажу так, що якби люди, які у нас відповідальні за певні процеси ведення війни, менше піарились, а краще б робили, ну для цього треба в певний момент ще й мати досвід і ще сталеві яйця, щоб приймати рішення, а не гратися в відеоролики, то користі було значно більше. Багато чого в Росії ми можемо зробити, абсолютно не напрягаючись, але нанести достатньо серйозну шкоду. Чому це не робиться? Ну, можливо, ті люди, які керують певними процесами, або в цьому не розбираються, або мають якісь обмеження з боку наших союзників. То які можуть бути обмеження? Ми втрачаємо зараз просто десятками і сотнями квадратних кілометрів нашої території, і ми ще намагаємось грати якісь там джентльменів. На війні джентльменів не може бути. На війні завдання номер один – як можна більше вбити ворогів, як можна більше знищити його промислових спроможностей, як можна більше знищити його техніки.